Добрий вечір, товариство. Дякую за такий теплий прийом. Як сказав Михайло, до війни я була екскурсоводом, була гідом. А вже 25 березня я стояла на волонтерській кухні, мій улюблений проект, який ще з 2014 року робить сухпайки для армії. І там я безвилазно пробула фактично цілий місяць, з 25 лютого десь до кінця березня, а на початку квітня мені запропонували долучитися до американсько-українського проекту. І я дуже пишаюся участі в цьому проекті. За 7 місяців ми евакуювали майже 35 тисяч осіб і десь 1500 тваринок. Це були щоденні рейси евакуаційні зі Львова, з залізничного вокзалу до гуманітарних центрів в Польщу. Моя робота полягала в тому, щоб зустріти людей з потяга, допомогти їм з речами, розповісти, як виглядає перетин кордону, тому що реально більшість з них не те, що за кордоном не була, вони навіть за межі своєї області не виїжджали. І треба врахувати ще той факт, що люди реально виїжджали з пекла, з розбомблених домівок, після втрати рідних людей, реально після втрати всього. Тому приділяти їм уваги приходилося насправді дуже і дуже багато. Крім цього, я мала допомагати водієві з оформленням різних документів і збирати статистику для нашої організації. І от вашій увазі історія одного з таких рейсів, одного з десятків. Був червень, хоча по погоді так не скажеш, тому що було дуже холодно, сіро, сиро. Я зранку йду на вокзал. Двоє моїх колег, які вже забрали людей з попередніх потягів, вже фактично рушають. Я бачу свій автобус, вдягаю жилет, йду туди, а біля автобусу бачу, стоїть такий реально ромський табір, чоловік десь 30. І вони, коли я тільки вдягнула жилет, починають всі на мене бігти. Паніко, паніко, возьми нас, возьми, війна, діти плачуть. Я кажу, спокійно, звідки ви? Ми з Закарпаття. Кажу, ну, на жаль, я не можу вас взяти, тому що я беру людей з регіонів, які постраждали від війни. Та війна, та війна, та в нас теж війна. Я кажу, наскільки мене пам'ять не милить, то в Закарпаття, в Міжгір'я один раз прилітало і все. Та ні, та ти просто не знаєш, то в новинах не показують, тільки все там показують. А до Хуста нині 8 танків приїхало. 8 танків до Хуста звідки? Та з Росії. Ти просто давно не була, в нас багато помінялося. Я не можу вас взяти, в мене є правила, ідіть. Ну і вони так на хвилинку відходять, тоді вертаються. Та не будь така паранна, та ми вже були і в венгрів, і в румунів, і скрізь нас беруть, то тільки ти нас така не береш. Кажу, в мене правила, ідіть. Ну і вони відходять. Через декілька хвилин приходить до мене така дуже красива дівчина, чорноока, з довгими косами, так дуже зі смаком одягнена. Ну і каже, ми з П'ятихаток, Нас 7 чоловік, ми втратили все, в нас розбомбило хату, ми маємо тільки українські паспорти, чи ми можемо поїхати? Кажу, так, звичайно, приходьте. Ну і за кілька хвилин вона з сім'єю стоїть біля автобуса, і це роми. Я така, окей, вони тільки сідають в автобус, прибігають мої закарпатські друзі, і знов та сама пісня. Війна, стріляють, а що в них шкіра біліша, а ти расистка, а ти безсердечна, а подивися, а діти плачуть, а зимно. Друзі, я забираю людей тільки з Чернігівської, Харківської, Сумської, Київської, Дніпропетровської, Запорізької областей і з півдня. Ви тут свою область почули? Все, до побачення. Ні, ти не розумієш, там нам гроші дали, там нам гроші дали. Ми ще в Германії і в поляків возьмемо, полікуємо діти і буде всім багато сирінчі. Ну, сирінча – то по-закарпатськи щастя. І вже мені сирінчу бажають, я за сирінчу дякую, але їх відправляю далі. Через кілька хвилин до автобусу підходить циганський барон. От як ви собі стереотипно можете уявити, такий і підходить. В костюмі, тут така в нього хусточка з кишеньки, золотий годинник, таке волосся нагельоване. То до Польщі безплатний? Кажу, та, то до Польщі безкоштовний, але я беру тільки людей з постраждалих від війни регіонів. Мені треба сім'ю з Одеської області посадити. Ну, ведіть свою сім'ю. Приходить сім'я, 8 чоловік, мама, тато і 6 дітей. І це зламало мої всі стереотипи про ромів, тому що всі з закордонними паспортами, навіть в найменшої дитини, всі говорять українською, всі виглядають як писаночки. Мама така з манікюром, з укладкою, от як щойно з салону вийшла дорогого. Ну і я їх логічно, що саджу в автобус, прибігають мої закарпатські друзі, вже з розбомбленого хуста, і все, расистка, не береш, всі крики, всі шуми. Реально за них вже просили і ті, і ті роми. Але я кажу, в мене інструкція ні, я чекаю свій евакуаційний потяг. Тут приходить потяг з Дніпра, приходить з нього десь чоловік 10, не так, приходить з нього чоловік 30, а 10 – це ромська родина, знову ж таки. Я їх саджу, всі розсідаються, ну і з'ясовується, що в мене в салоні ще десь 12 місць. Ось, а до наступного потяга ще довго чекати. І ми з водієм так постояли, подумали і думаємо, візьмемо частину цього табору та й поїдемо, ну тому що довго чекати і так далі. Ну і підходжу до їхньої найстаршої, яка найбільше завжди мені там кричала, і кажу, ми можемо вас взяти, але лише до кордону. Кордон ви пройдете пішки, далі вас заберуть польські волонтери. Тому що, оскільки ви вже їздили з українським паспортом туди-сюди, вас будуть тримати довго, через це в нас можуть бути проблеми, і я не можу так ризикувати. Добре, добре, тільки візьми мене, все згідні, але ми всі поїдемо. Я кажу, тільки 12 місць. Та ні, ми всі вліземо, не переживай. Ви би то бачили дітей, які тримали дітей.
І ми рушили, я розказала всі правила перетину кордону, ми собі їдемо. Я збираю статистичні дані. Друга половина автобусу сидить два хлопчики. Добрий день, як вас звати? Іваненко Петро. Хто з вас? Обоє. Я думала, що жартують. Кажу, де батьки? Вони мені показують, підходжу до сім'ї, чоловік, жінка тримають немовляток. Добрий день, як вас звати? Іваненко Петро. Я кажу, добре, а ваших хлопців? Іваненко Петро. Я кажу, я вже собі записала в зошит. Він каже, пиши ще 4 рази. Бо всіх моїх синів звати Петро. А що, мені подобається ім'я Петро. Законом не заборонено, зараз я тобі покажу документи. І витягую свідоцтво про народження, в якому в мене такий шок. Наймолодший Петро Петрович народився 24 лютого. А жінка тримає дівчинку. Я вже так: Петрунеля, Петра, та ні, Раїса. Іваненко Раїса, та ні, Лакатош Раїса. Ви що, жартуєте, у вас двійня і в дітей різні прізвища? Ну та. А що, я тато одинак, вона мама одиночка. В Україні тато одинак, виявляється, отримує більше грошей, більше допомоги. Тому хлопчики всі на ньому, дівчатка всі на ній. А як ви дітей не плутаєте? Ну, Петро, він каже, ні, то так хорошо, виходжу в двір, Петро! І всі відразу біжать. Обертаюся в другу сторону, сім'я з Одеси, з прізвищем Квік, тато Гасан Гасанович. Вгадайте, як звати двох його наступних синів. Ні, Гасан. Я кажу, а як розрізняєте? Ну, Гасан каріглазий, Гасан голубоглазий. А оскільки всіх решту хлопчиків були карі очі, то їх звали Роман, Ярослав і Іван. Оця, як я вам казала, українська сім'я, дівчинку звали Морішка. Як сказала мама, вона їм зіпсувала традицію родинну, бо в них мала бути футбольна команда. Переписала я прізвище всіх пасажирів, сіла і перерахувала. З'ясувалося, що в мене тоді в автобусі було 82 людини. Закарпатських друзів 39. І от ми доїжджаємо до Шегинь, я беру мікрофон і кажу, що от крайнє українське село, пасажирів Закарпаття прошу підготуватися до виходу, не забувайте, будь ласка, речі. Коли ми зупинимося, я вас проведу до кордону, покажу, де ви можете пройти кордон. Ми зупинилися, але з автобусу ніхто не спішить виходити. Підходжу в другу частину, де вони сидять, і стає їхня старша і така: а ми такі самі громадяни України, як і вони, ми теж маємо право на той транспорт, а ми вже твої дані всі списали, і ми подамо на тебе в суд за образу гідності.
Я така: по-перше, ми з вами домовлялися, що ви їдете тільки до кордону. По-друге, через вас у нас будуть проблеми, тому що через кордон ви вже з українським паспортом ходили. По-третє, автобус не може бути настільки перезавантажений, тому що нас не впустять. В червні вже за таке, якщо чесно, перевізників і штрафували. Кажу, ну і по-четверте, я викликаю поліцію, або ви виходите. Вони вийшли, звичайно, але залишили нам дуже багато подарунків. Їхніх дітей захитувало всю дорогу. Вони це все спакували і залишили нам на сидіннях і під сидіннями. І от в тому всьому хаосі, а нас ще чекає перетин кордону, та, це тільки початок, я ловлю на собі дуже співчутливий погляд своєї першої пасажирки, оцієї красуні. Людина, яка втратила все, співчувала мені. Її звали Мадонна. В той момент вона годувала грудьми свого сина, якого звали Ісус. Війна – це смерть, це біль, це втрати. Війна загострює інстинкти, зриває всі маски, ставить перед нами багато дилем. Але війна – це і час на милосердя, на співчуття. І мені здається, що в цій боротьбі нам дуже важливо не тільки зберегти свою незалежність і свої території, але й зберегти своє людське обличчя. Обличчя, з яким нам буде абсолютно не соромно дивитися в очі Оранти, яка зараз над нами всіма тримає омофор. Дякую.